От. А що його може зупинити? Зупинити може наша відповідь, серйозна відповідь, їй має бути боляче росіянам, ну, в цілому росіянам. Да? Тобто, якщо не буде бензину, це теж правильно. От. Або санкції, так, серйозні санкції. Бо тут, ну, знову ж таки, Європа наче робить це, а з боку Сполучених Штатів, ну, я не знаю, Трамп щось там проти Індії ввів, наскільки воно ефективно, ну, може бути, але це не закриває всі можливості для Росії, тому поки що, я думаю, Трамп весь час повторює, як він стурбований, як він накладе санкції, але весь час він використовує, на жаль, він говорить, треба, щоб вони досягли перемир'я, треба, щоб Україна і Росія. Тобто ми весь час якби ставимося в один